Мої вітання. Мене звати коуч Максим. Це відеовідгук Лілії, трансформаційному коучу. Ми з Лілією вже півтори місяці в роботі. Я сам являюсь трансформаційним коучем і дуже приємно, цікаво, продуктивно працювати з Лілією цей час. Кожну сесію у мене є інсайти, кожну сесію є висновки і кроки, які я не очікував, що будуть. І дійсно глибокі трансформаційні результати, коли ти не очікуєш, що вони приходять, да, за допомогою професіоналізму, відчуттю тонкості роботи Лілії. Кожен раз отримую інсайти, кожен раз отримую об'єм роботи, точки зросту знаходяться, які допомагають дійсно трансформуватися. Тому всім рекомендую йти в роботу до Лілії.